Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я пропоную вам дуже легкий і дуже швидкий, простий рецепт квашення яблук. <clears throat> Без всяких заморочок. Всього нам потрібно для квашення яблук яблука. У мене кальвіль. Яблука повинні бути спілі, звичайно, і дозрілі. Від того, які будуть яблука, такий буде смак яблука, і коли він закваситься. У мене є десятилітровий бутиль такий. Якщо ви бажаєте трьохлітровому консервувати, то пропорція інгредієнтів буде втричі менша. Тобто, якщо на десятилітрову банку я покладу три столових ложки або три з половиною ложки цукру, то на трьохлітрову баночку можна покласти всього одну ложку цукру з гіркою. От і всі премудрості мого рецепту. Оці три ложки цукру, які я поклала в стаканчик, я перекладу в баночку з водою. <clears throat> Гарно розмішаю, щоб розчинився цукор. І цією водою заллю наші яблука. А потім віднесу баночку в погріб і доллю її холодною водою, вже там, щоб легше було мені заносити її в погріб. Отак заливаємо спочатку отаким цукровим розсолом, який я розвела в холодній воді, звичайній, хорошій, без хлорки. І потім однесу в погріб оці яблука, доллю води, закрию кришкою, і вони отак стоятимуть стільки завгодно до наступного врожаю. І будуть дуже-дуже смачні. Такий легкий дуже рецепт я використовую вже багато років, без різних заморочок. Ну, це яблучко, звичайно, бачите, черв'ячком, але решта яблука хороше. Через те я його вкинула. Через те, що воно дуже гарно доспіло. Тільки такі яблука, які доспілі, будуть дуже і дуже смачними. Ось спробуйте, дуже легкий рецепт і дуже смачні яблука.
Якщо сподобався мій рецепт таких яблучок, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І за, отак квасте або засолюйте, замочуйте, як хто називає отакі смачні яблука. І заливайте повністю водою і закриваємо просто капронною кришкою.